Дуже важко мені казати, але в серці величезна біль і в душі пустота. Я єдине хочу сказати, що я впевнена в цьому, це 100%, що прожила 17, майже 18 років з Мішею в такому коханні, просто неземному коханні. І завжди ми дякували Богу за друг друга. І дякували Богу за нашу любов, за те, що він нам подарував. Це просто чистоту. Ми день в день 18 років жили, не було дня, щоб ми не бачились. І не казали один одному, що ми один одного любимо. Я Міші дякую, він найкращий, найкращий в світі чоловік, батько, коханець, творча людина найкраща. Я дякую Богу за нашу творчість. Дякую Міші за те, що вірив в мене і завжди казав, що ти класна, ти найкраща. І я йому так само підтримувала завжди. Я дякую, Міша, тобі за ці пісні. Вони завжди залишаться в серці, залишаться в думках, в мені. За ті всі пісні, присвячені мені. Я тобі дуже дякую. Я завжди це так відчувала, мені так приємно було. А зараз це взагалі безцінно, просто як там правильно. Ну, дуже дорого для мене. Всі ці пісні і слова твої прекрасні. Я тебе дуже люблю, дуже люблю і буду любити все своє життя. І ти назавжди в моєму серці залишишся. А всім людям дякую велике за підтримку. Дякую за добрі слова, які ви мені писали. За молитви ваші дякую.